Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав первосвященикам і старшим народу: «Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само. А той у відповідь промовив: «Я іду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть: «Перший». Промовляє до них Ісус: «Воістину кажу вам, митники й блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники й блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після, щоб повірити йому». Слово Господнє.
На чому полягає християнство або чим відрізняється християнство від інших релігій, де є теж Бог і стосунки з Богом? Чи християнство, міг би хтось сказати, полягає на тому, що в нас є заповіді, і нам потрібно жити по заповідях? Або християнин – це хтось, хто молиться і ходить в неділю на службу, а ще він сповідається і причащається. Ну і, може, читає Святе Писання. Ну, а це вже католики не мусять. Протестантам треба читати Святе Писання. Раніше було таке взагалі, що якщо якийсь священник пропонував, щоб католицький, щоб читали Святе Писання, люди то казали: «Ні, ви що, отче, ми не протестанти». Слава Богу, часи міняються. То на чому ж полягає християнство? А багато з цього властиво таке жити по заповідях, молитися, ходити на службу Божу, на таїнствах, то багато з цього може бути такий стосунок до християнства корисливий. Я називаю це «дай Боже, Або не дай Боже. Приходжу, бо маю список прохань до Бога. І відходжу святі меси, бо хочу, дай Боже, це дай Боже, то дай Боже, тому дай то Боже. Часто навіть ці інтенції, воно можуть бути, що я приходжу, бо хочу, дай Боже, дай мені то, дай мені то, тому дай то, тій здоров'я, тій гроші, тій захист, тій роботу. І приходжу, моя позиція «дай Боже». То це язичницька позиція. Боже, я тобі щось дам, і ти мені за це дай. Я тобі пожертвую святу месу, а ти мені дай п'ятірку. Я тобі пожертвую 9 мес, а ти мені дай добру роботу. Я тобі пожертвую 30 мес, а ти мені, будь ласка, дай добру жону. Я тобі... Ну що це за стосунок? Це бізнес. Релігійний бізнес. А що, якщо він не дасть? Може, треба йти шукати іншого Бога. Може, треба піти в таку церкву, де кажуть, хорошо будешь прославлять Господа, и Он благословит тебя, только ты тоже давай побольше, и Он тебе даст побольше. Можна попасти на якусь таку спільноту, де кажуть, чим більше ти заінвестуєш грошей, пасторові заплатиш, тим більше будеш мати. Це твій вклад. Може, тому Бог не слухає, бо я замало плачу, замало вкладую. Або не дай Боже підхід. Це ходжу, бо боюся, що якщо не буду ходити, то Бог мене вкарає. Бог мені чогось не дасть. Тобто я концентруюся на тому, що не дай Боже. А скажіть мені, хто з вас звертається до Бога не зі списком пропозицій, а без списку, і говорить: Боже, говори, що мені зробити? Говори, Господи, слуга Твій слухає. Говори, Господи, слугиня Твоя слухає. Хто з вас тут сидить з такою позицією: говори, Господи, я прийшла почути Тебе? Молодці, алілуя. О, алілуя. Praise the Lord. Говори, Господи, слуга Твій слухає. І, властиво, християнство, воно базується в основі християнства, є послух Отцеві.
який нам приніс Ісус Христос. Слухайте Отця, як я слухаю Отця. Я є дорога до Отця. Ідіть за мною і вчіться від мене. Те, що мені говорить Отець, те я роблю. Дивіться, коли ми так живемо, наше християнство – це дуже міцна теж позиція щодо всіх нападів, які можуть йти в нашу сторону. Коли нападали на Ісуса, Він говорив: перебачте, ну не по-закарпатськи, по-єврейськи, каже, перебачте, але ви мені не авторитет, мені авторитет Отець Небесний. І я слухаю в першу очередь Отця Небесного. Він мій найвищий авторитет. Ну, це дає потужню силу протистояти тим пропозиціям, які противляться авторитетові Бога Отця, якого я слухаю. Послух Отцеві, в якій ми з вами говоримо, нехай буде воля Твоя. Але цей послух має бути живий, неформальний. Що значить живий послух? Живий послух – це коли я чую реально його голос. Я відчуваю, як він до мене промовляє, як цей голос говорить, як до Ісуса говорив при хрещенні, при переображенні, це мій улюблений син. Це голос, в якому я чую, що Бог мені говорить: я люблю тебе, я вибрав тебе, ти вибраний, ти вибрана. Ось дивись, як я тебе люблю. Бо без цього досвіду, що в нас любить Отець Небесний, це знову буде послух на страсі. Я мушу, не мусиш. Я вибираю слухати Отця, тому що Його любов мене приваблює, наповнює. Тому я хочу слухати свого Отця. Тобто нам з вами потрібно пізнати Отця, потрібно досвідчити Отця Небесного. Це є правдиве християнство. Я досвідчую Бога в своєму житті. Я досвідчую, як Ісус мене звільняє, просвітлює, наповнює, зміцнює. І тому мене тягне до Отця, бо я досвідчую Його дію в моєму житті. Людина, яка не досвідчує, і їй говорять: мусиш, іди до церкви, сповідайся, роби щось, це буде форма насилля.
Релігійне насилля. І є таке релігійне насилля. Коли людину насилуєш якимось заповідями, а в неї немає досвіда Бога. Це неправильно. Цього Бог не хоче. Бог не так діє. Ісус не так діяв. Він сказав: іди за мною. Але якщо хтось не йшов, сказав: добре, це твій вибір, хто йде за мною, рухаємось до Отця, ростемо, пізнаючи істину, ідучи дорогою, ідіть за мною. І тоді, коли ми вміємо в досвіді назвати, це дія любові Отця Небесного, це дія доброти, турбуючогося Бога, Отця Небесного, який Він прекрасний, яка велич є в ньому. Той, хто це досвідчує, той не боїться слухати Його. Хто пізнав доброго Отця Небесного, той не боїться сказати: хай буде воля Твоя. Тому що той істинний, живий, добрий, прекрасний Бог, притягуючи нас до себе, Він провадить нас до повноти життя. Послух Богові – це не обмеження. Хтось думає, послух Богові – це обмеження. Послух Богові – це стосунок любові. Він мені говорить: я люблю тебе, я віддаю тобі себе, я цей світ створив для тебе, я тебе створив таким, я запрошую тебе до стосунку любові, який є відповіддю моєю, я хочу бути з тобою, я хочу подарувати себе, я хочу прийти, я хочу творити в цьому світі добро і любов. Воно випливає тоді з стосунку, мій послух Богові. Так, ти є Бог, і я знаю, що ти знаєш, тому я хочу слухати тебе і виконувати те, що ти кладеш мені на моє серце. Це є християнство. Не закон, не молитва, не таїнства. Тому що заповіді, молитва і таїнства можуть бути виконувані без доброго, живого і близького стосунку, як тягар, як примус, як бізнес релігійний. Це не є християнство.
Християнство – це живий стосунок через Ісуса з Отцем Небесним в Дусі Святому, якому ми говоримо: так, я тебе слухаю, промовляй до мене, хочу жити в тобі і з тобою. Це є християнство. І Він тепер тут, Ісус, і Дух Святий, і Отець Небесний. Слухаймо Його, приймаймо Його любов і відповідаймо на Його пропозиції в наше життя. Амінь.